Всім привіт. Так, оце сьогодні така у нас ранкова погода. Бачите ось? Така ранкова погода. Сніжок, так. Вночі йшов сніжок. І як ви знаєте, по сніжку трошечки, ну, в мене не підбирається слово по першому сніжку. Але все рівно снігу давно голуби не бачили. Я сімівочку підкинув. І з тої сімівки ось пішов камеру взяв. Покажу вам тільки 5. Де два, не знаю, чесно скажу. Оце ось нижче голубки. Це ось нижче. І мають бути вище. Отам було 4, внизу було 3. Навіть не з однієї команди я втратив двох голубків. А от де вони? Так, Айра, це Айра, мене б'ється, штовхає мене. Айра, іди гуляй. Іди. Штовхає мене. І ви знаєте, і я два не знаю де. Верніше, не побачив я, де вони ділися. Що вони десь там, може, опустилися? Вірю. І, мабуть, молоді, тому що вони снігу не бачили, там молоді є. Снігу не бачили, мабуть, у них очі так розширилися на це явище. А трійка ось. Не всіх я викинув, я вам скажу. Таких, ну, літаючих зараз. Літунів, розігнаних. Не всіх я вигнав. По-моєму, це рябогорла. Це голубочка, до речі. До речі, це голубочка. По-моєму, вона, та, що я в Бердичів взяв. Ось вона рябогорленька. По-моєму, вона. От я ще не дуже я ще так. Там дві світлі. Дві. Йолки-палки, така трошки. Картинка така не чітка, не можу розрізнити, яка з них біла. Так, а де ті? Де ці тройку бачу, двойку. Ага, двійку бачу. А ви знаєте, хмари такі снігові, темно такі, свинцеві або світло-свинцеві. Я на них не бачу світлих голубів. От в чому справа. Мабуть, через те я не бачу. Так, оцих двох бачу. Та, там, ви знаєте, вітерець там, мабуть, добрий, тому що вони. Там вони. А ну, що там вони?
По-моєму, фортовий ось. Фортовий. Він же був вгорі, йолки-палки. А чому не в нижній стаї? Оце. Ви бачите, ну йолки-палки, не можу. Не чітко. Айра, не заважай мені. Не чітка картинка, ви знаєте. Так, трійку зараз покажу. Трійка якраз викарабкалася вже на такі на сонячні хмари. Ні, це не трійка викарабкалася на сонячні хмари, це хмари зійшли. Бачите, яка там швидкість хмар? Скільки це пройшло? Ну, секунд 10? Вони були на темному, бачите, вже вони на світлому. Ну, то спортсмени. То літаючі голуби, то спортсмени. Ну, вони то сніг бачили, вони то знають географію білу своєї землі. Знаєте, а ці молоді не бачили ще снігу. Так. Так. Давайте виключу камеру. Так, притягнув якийсь один. Зараз буду розшифровувати, хто це такий. Зараз буду розшифровувати, хто це такий. Ви знаєте, по-моєму, рижий. Рижий, але він щось. А, ну певно, я йому вірю. Він тут білу землю бачить вперше. Мабуть, через те він не дуже і взнає. Рижий. О, трошки пройшов. Трішки пройшов стороною. Заходить. О, вітер трошки подув. Рижий, да. Знаєте, рижий. Опа. Да, рижий прийшов саме перший. Значить, десь він недалеко був. Рижий прийшов саме перший. Ну, під ногами ж хата, куди ж ти дивишся? Побачив. Рижий, ех ти диви, який ти молодець. Ух ти! Я думаю, якщо втрати будуть, то буде рижий в числі перших. Рижий прийшов, так, оце да. Дивіться, який молодець, а? Рижий. Ти дивись, який, га? Віктор Васильович, дивіться. Прилетів. Прилетів, так. І не бачу я нічого. Так, не буду вам голову морочити, час забирати. Але я вам що скажу, дуже низькі хмари.
Дуже низькі хмари, і так вони йдуть з заходу на схід. І в мене така дуже погана. І це дуже погана прикмета, я вам скажу. Так, поки що все. Так, включив камеру, ще один ось іде. Ще ось один. Ну я пізнаю, це мій карий молодий. Карий білохвостий молодий. Оце, мабуть, з тієї трійки, що були внизу. Рижий сів, ось карий сідає білохвостий. Ось карий сідає. Це я так думаю, що він сідає. Ну він взагалі, от вони не бачили снігу. Ну, нормально все, значить, все добре. Якщо він вже над хатою, значить, о, бачите, подивіться. Я колись сказав, оце гра така, прямо над димарями. Це радість від того, що знайшов. Да. А то його місце, все правильно. Я навіть би не бачив би масть, я знаю, що він постійно на тому стовпі оце собі робить посадочку. Завжди. Оце от така в нього натура. Так. Два є. Так, ви знаєте, є ще один. Є ще один прийшов. Оце так хвилин через 20 зустрічаю їх, поки є час. Ви знаєте, по-моєму, фартовий прийшов. По-моєму, прийшов фартовий. Йолки-палки, який молодець, да? Фартовий прийшов. Да. Є. Є. Фартовий дома. Фартовий дома. Давай, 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 давай. Та падай ти, тому що зараз небо таке страшне, що прилетить любу секундочку, ну. Да, фартовий прийшов. Чудово. Чудово, значить, ота четвірка, що була високо, хлопці, от я її і знайти не можу. Хоча так хмари частково показують мені небо синє. Я туди вдивляюся, вдивляюся, той свинець, і я не бачу четвірку, яка була високо. Давай сідай. Ти дивись, яке противне воно. І от знаєте, я дивлюся, це. Ось бачите, вже сонечко навіть пробивається. Ну, інколи пробивається, інколи, бачите, я затягую, що взагалі не видно сонця. Такі проблиски є.
Я зразу, коли проблиски появляються, туди зразу своїми очами. І я не бачу. Я не бачу тої четвірки. Йолки-палки. Ну там ці четвірці я вже так знаю. Ну там точно є два спортсмени, а два є голуби, які не мої. Які є не мої. <coughs> Сів, да? <coughs> Сів. А два там не мої. Ну, як вам сказати? Я кидав голубів сьогодні це спортсменами тих, які добре відлякують сокола і ястреба, да? Розумієте? От мені не вдається якось з ним його відлякати голубами, от не вмію я, мабуть. І кинув, думаю, так, і мороз, і сніжок. І думаю, прилетить зараз же. Спортсмени втічуть, а ті не втічуть, думаю, вони полякають його і буде все чудово. І що вам сказати? Я ні тих не бачу, ні своїх не бачу. Ні тих не бачу, ні своїх не бачу. Так що я не знаю, що казати, що коментувати. Так, оце потримав ще лишніх хвилиночку. Думав, а може щось побачу. Ні, я нічого не бачу. Так, добре, виключаюсь поки. Так, троє вдома. Так. Уже машина на стартовій площадці. На стартовій площадці вже має виїжджати. Ось голуб якийсь тяне. Все, я б оце, якби ще раніше поїхав би хвилин 5, то не побачив би цього голуба. Ну це явно один з спортсменів іде. Явно один з спортсменів іде. Значить, повторюся, там два спортсмени, це карий рябохвостий і кремак. І два світлих не моїх, які лякають сильно ястребів. О, бачите, як вітер піднявся. Воно, дивіться. Це година пройшла після останньої зйомки. Ну, у мене така догадка, що це може бути кремак. Я його повадки бачу. Може бути кремак, ви знаєте. Ще помиляюся. Ну давай швидше, швидше сідай, то я вже поїду. Ви знаєте, ні, карий. Опа. Воно. Карий прийшов.
Ти дивися ти. Каре прийшов. Що ти дивишся? Ти я думав. Я, чесно кажучи, не думав. Скажем не так, у мене кримак був на першому місці по приходу. А це каре прийшов, молодчина який, йолки-палки. Ну, блін, цей голуб у мене все більше і більше закрадається в серце. Ти дивись, який ти, ну. А де ти кримака дів? Оце він був з кримаком вгорі, і з ними ще були два світляки. Ти дивись, він прийшов, ну надо ж таки. Що ж таке? Що таке? Що таке? Що таке? Що ти? А. Чайку побачив, чи що таке? Ну і що? Чи ти чайк не бачив ніколи? Воно чайка пролітає біля нього, там він трошечки злякався. Так спокійно більш-менш він сідав. Ну сідай уже, мені треба їхати, мене там з роботи вижнуть. Ну хочу посидіти, бо це дуже принципово. От зараз я тільки машину хлоп дверима, його раз і збриє хтось. А я потім буду ребуси розгадувати. Думаю, ти ж сідав, приїхав після відео, немає. Ах, яка ж ти молодець. Ай, ти ж красава яка. Ай, ти ж прекрасний голуб такий. Що ти дразнишся наді мною, оце, а? Що ти дразнишся оце, а? Є. Каре рябохвостий прийшов. Ай, ти ж моя красава. Ну, заховається, певно, заховається. Молодець. Так. І не бачу більше нічого. І в мене часу немає навіть роздивлятися. І нема часу що коментувати. Все, треба їхати. Значить, з такою надією тільки думаю, що приїду і побачу кримака півхвоста. Оце я маю побачити. А всіх інших, ще двох білястих, можу не побачити. Значить, троє немає. Кримак півхвоста і два білясті. Ну, два білясті вони працюють у небі. Так що вони заплановані були зробити своє добре діло, відлякати хижака. А от кримак де? Не вірю я. От просто мені не віриться, що це прийшов, щоб того не було, ну не віриться. Так, хмари стали вищі. Оці нижні, от бачите, трохи відійшли. Відійшли вже на захід. О, на схід, вибачте, на схід. Вітер західний, на схід пішли ці хмари. Так що небо стало високе. Так, все, поїхав.
Так, тільки зайшов у двір. Це моє місце спостереження. Сніг пішов. Тільки заїхав у двір, хлопці. Тільки заїхав у двір. Зараз хвилиночку, то в мене мої пункти спостереження будуть зараз мокрі. Ладно, так, хлопці, звідсіля бачу кримак є. Звідсіля бачу. Ай, красава моя. Ти моя красава. А ви бачите, який сніг пішов? Ви знаєте, це добре, що я їх погнав ще з самого ранку, коли снігу не було. А якби я погнав би перед самим снігом і така буря налетіла б снігова, то це був би капут. Є, є. Ай, ти ж моя, он клює. Ай, ти ж моя красава. Ай, ти ж мій хороший. Треба закрити. Всі голуби позаскакували. Всі голуби зайшли. Куди тікаєш? Ти мій хороший. Бачите, які їдять, подивіться. Безобразно. Балую. Це молоденький. Це я вже сюди попересаджував 25-го року молодь. В цьому році кілечка традиційно, вірніше, не традиційно замовив жовті Володі. Ай, ти ж моя хороша. Де ж ти був, а? Коли ж ти прилетів? Ну, я, чесно кажучи, щось був спокійний так. Щось був спокійний я. На цього голубя, ну так, знаєте, боявся, жалкував, але я думаю, ну невже ж він же да не прийде, а? Так. Так, чи є ті світлячки, які летіли, які відлякували мені хижака? Нема. Цих двох нема. Цих двох нема. Ну нічого. Нічого. Буде якась надія, що можливо вони. Що вони десь і полетіли. Немає. Молоді вже багатенько тут говорив. Так. Оцей кремак сьогодні теж вгорі був, але він сів в ряду перших. А, от рижий хочу показати вам. У мене один єдиний рижий сьогодні. Я теж його підкидав, і він прилетів. Прилетів, молодець. Так, ну що все. Все, що мало було бути позитивним, і я на це очікував, цього позитиву є. А, де карий рябохвостий, до речі, хочу вам показати. А, ось він сидить. Ось оцей рябий рябохвостий. Карий рябохвостий. А ну, покажись. Воно він.
Каренький теж красава, красава. Ну він при мені ще прийшов, то що я показую, він при мені це прийшов, цей голубок. А кремак уже не знаю, коли прийшов. Так, все, добренько. Ну що, все нормально. Все наче нормально. А, я ще. Що це таке? Забуваю все. Хочу вам ще показати фартового. А де він? А де фартовий, до речі? Стоп, а де фартовий? Я щось фартового не бачу. А ось, переді мною. Що ж ти не бачиш? Зараз вижену його. Ось прямо переді мною. Позує прямо у мене. Ось, ось. А ну вийди, покажись людям. Ось. Бачите, ось. Оце фартовий, хлопці. Ну йолки-палки, ну. Треба поміняти йому кликуху, бо це накличе біду. Не може так. Не може так уже. Це погана прикмета. Ай, ти ж хороший. Хороший. Да, до речі, я дивився, це не син черви. Ви знаєте, я помилився. Це не син черви. Батько пропав його у весняних польотах. Упав смертю хоробрих у небі. Зрозуміли, так? Да? Ось оцей голубок, оце фартовий. Оце фартовий. Хороший буде голубок. Може приберегти його. А що ж тоді ганять? А то все бережемо. А, да. І ще ж покажу вам отого кару білохвостого. Зараз покажу, вижену його. Я вам його показував, ви його знаєте. Тільки ви його в небі не бачили. А сьогодні ви бачили його в небі. Оцей карий рябохвостенький, це дивіться, такий спортсменського виду такий. Ось бачите? Так, а ну тікай. Отак. О. Оце той голубок, що вийшов з-під старого синірябого. Ну, якого вже немає. Якого вже немає. Це останній з могікан синірябий пропав. Все, в мене тепер немає тих голубів з півдня, які я завжди привозив. Так. Оце голубок. Оце, верніше, він вивівся в його гнізді, отак треба сказати. Вивівся в його гнізді. Я ж, знаєте, свічку не тримав. Карик багато. Можливо, це і. Ну, все може бути. Ось. Оце він сьогодні теж літав, він теж ото прилетів. Оце прилетів оцей карий, отой рижий. Отой рижий прилетів. Ну, оцей прилетів. Прилетів фартовий.
І двох мінус, два мінус. Все, добренько. Все. Все, залишаю. Я і так уже вам зайняв ваш час. Зараз, якщо сніг, якщо зараз трохи припиниться, я бачу, він припиняється. Можливо, і сніг трохи розтав, бачите, вон, подивіться, бо я вам зранку показував, була така біла, білий був дах. Тепер трошечки вже і сніг припиняється, і вітер, я бачу, не заспокоюється, вітерець такий ще є. То я думаю, що я трошечки пізніше іще підкину, але вже цих не буду підкидати, що вранці летіли. Цих вже не буду. Для них сьогодні вже достатньо. Є там іще на шкребуше по сусікам. О, фартовий, голубок класний. Все добре. Пока всім пока. І тікають. Бачите, і тікають. Все, всім пока.